І ще одне гаряче місце сьогодні біля Кловського палацу у столиці. Там мав відбутися позачерговий з'їзд суддів, але не судилося. Мітингувальники заблокували центральний вхід і вимагали люстрації працівників судової системи, ба більше, влаштували делегатам коридор ганьби. Як усе було, бачила Євгенія Мотрич.
Біля Кловського палацу, який нині займає Верховний суд України, кілька сотень люду. Вимагають люстрації суддів. Центральні ворота заблоковані, бо на ранок понеділка тут був запланований екстрений з'їзд суддів. Голова люстраційного комітету пояснює, навіщо тим такий поспіх.
Вирішили зібратися, щоб продовжити собі повноваження. Причому вони спеціально це зробили сьогодні, знаючи, що завтра вже може бути прийнятий закон, який звільняє усю верхівку суддівської системи. І тому вони вчора, біднесенькі, доформовували останніх делегатів з господарчих судів для того, щоб пробігти і проголосувати сьогодні.
Попри блокування центральних воріт, майже півсотні суддів до будівлі таки заходять через запасний вхід. Побачивши це, протестувальники йдуть штурмом. Представники правого сектору та самооборони змушують суддів залишити палац. Нікого не чіпають, натомість улаштовують коридор ганьби.
Да, я суддя
Суддя який?
господарського суду.
Так а буде з'їзд сьогодні чи ні?
Ну, мені невідомо вже.
Не пускають до приміщення й голови Вищої ради юстиції. Люди беруть Олександра Лавриновича у щільне кільце. Та від народного гніву його рятує голова люстраційного комітету. Саме в цій залі Кловського палацу на третьому поверсі судді Верховного суду мали провести своє позачергове засідання і з'їзд, але не судилося. Зараз приміщення всередині охороняє управління державної охорони, а зовні – сотники Майдану. Сотник на вході показує вилучені списки запрошених на з'їзд, тих, хто встиг зареєструватися, та картки, якими судді мали голосувати.
Це мандати отакого типу були. Їх видано було всього 4, щоб ви розуміли, щоб вам потім не розповідали про те, що тут їх було. І що вони там далі будуть робити за другими адресами, ви розумієте, що є, в принципі, ну, нелегітимне як мінімум.
Не відкидає ще одну спробу делегатів зібратися і голова Ради суддів Василь Онопенко. Саме він мав організовувати цей з'їзд, але його, каже, оминули.
До мене підходили і хотіли домовитися, ну знаєте, як це буває, чи в картах, я не знаю, я слабо граю. Ну, давай домовимося, ну, ти сюди, ти туди, то, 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 а то та, я кажу, цих людей, кого ви пропонуєте, за ними давно плаче кримінальний кодекс.
За кілька годин будівлю полишили усі, крім охорони. Шибки цілі, у приміщенні чисто. Повторних спроб зібратися судді сьогодні більше не робили. Принаймні, поки що. Євгенія Мотрич, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.